Всім привіт! З вами, як завжди, ALEKS. Радий бачити вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу я вам показати бонус-код. В нас є режим ігри і в нас є режим віп. Переходимо на нього і набираємо код сімдесят один нуль шість нуль три. Так. Е, маленька замінка, трошки забувся е, код. Значить, в нас є код кожного дня. На даний час невідомо, скільки ця гра вона буде доступна. Е, є, було перед цим, перед сьогодні було два дні підряд, був один і той самий код. два нуль тридцять шість було. Зараз в нас е, третій день, іначий код. От в нас відкрилося колесо і ми крутимо його. Можна натиснути кнопку прокрутити, можна його крутнути від свого пальця. Просто взмахом, взмахом пальця, і ми маємо п'ятсот тисяч. Так? І ми можемо бачити, от сьогодні п'ятсот тисяч, вчора був мільйон, позавчора було два. Йдемо йдем донизу. Ну, не дуже воно таке радісне, але е, трошки, но приємно. Е, хотів я вам показати відкриття своєї сьомої шахти, но трошки пішло щось не так, завелике получилося відео, і я не можу його скинути на YouTube канал, воно не прогружає, бо дуже велике. От ви бачили тільки, що ми зібрали сімсот е, срібла. У нас є відкрита вже сьома шахта, но вона тільки-тільки-тільки я почав її прокачувати. Натискаємо на персонал, і ми можемо бачити тільки два майнера. Ціни тут захмарні. Як ви можете бачити, можете класти собі на паузу, продивитися, в яких мільйонах коштує тільки на один гоблін. Дуже дорого. Зразу кажу, дуже дорого. Але гра коштує свічок. От ми бачимо перший рівень. Я вже прокачав і малого тунеля, і середнього тунеля. Є у нас дві тисячі вісімсот за другий рівень. І за третій рівень ми маємо, тобто за середній тунель ми маємо ще більшу ціну. От. Далі ми маємо інвентар. Також ви можете просто звернути увагу. Зразу вам рекомендую. Е, хочу звернути увагу вашу на те, що коли я відкрив сьому шахту, у мене не було гоблінів, но я купив тільки кірку і отбойник, і воно у мене вже почало фармити зразу. То беремо е, першого рівня кірку, відбійник і беремо е, з цих тунелів. Вот. Тележку не купляємо, гобліна не купляємо. Якщо в нас мало грошей, е, тобто бронзи, ми не купляємо, а зразу відкриваємо тії, а потім підфармлюємо з першої по шосту шахту. Ми маємо е, дохід бронзи і звідти назбируємо монетки і, і, і відправляємо їх в експедицію. Друзі, відправляємо в експедицію, подивіться, які тут ціни привозять. Бачите? Теж можете натиснути паузу собі і продивитися. п'ять мільйонів, три мільйони, півтора, один і три. Дуже добрий звідси йде дохід з кожної експедиції. Як ми робимо? Відправляємо, натискаємо сюди, раз, додаємо два нуліка. Все, маємо мільйон. Це максимальна сума, яку ми можемо відправити в експедицію. Відправляємо тут. Два нолика відправили. Погнали далі. Кораблик. Раз, два нолика відправили. Все. Велосипед і моторолер не відправляємо, бо можуть вернутися без нашої бронзи. Бе, не, не тільки без прибутку, а й без нашої бронзи. От. І тут ви можете бачити... М- ні, ні, чомусь, чомусь воно не показує. Е, було поки... А, от є. От ви можете звернути увагу, двадцять чотири відправлених, двадцять чотири рази, відправлених сімнадцять, відправлених десять, відправлених шість. І вони шикарно просто привозять. І тоді ми виходимо в головне меню, у нас залишилося вже вісім і сім мільйона. Тоді ми можемо перейти в прокачку нашої сьомої шахти, і ми можемо подивитися. Саме краще ми купляємо гоблінів, бо гобліни саме більше нам таскають нашого срібла. Для початку, я казав, беремо кірку, відбійник і беремо, е, значить, маленький тунель, бо на середній, потім середній тунель, а потім купляємо вже цих гоблінів, наших майнерів. Вот. У нас залишилось півтора мільйона, можемо відкрити тут. А, можемо відкрити. Тут ви можете звернути увагу, динаміт, тротіл, вони дають по плюс тридцять срібла, вони дають малий прибуток. Ну, тут такого якби немає до вибору нічого такого серйозного.
Все, ми не можемо тут купити. Наразі ми не купляємо нічого. Заходимо в друзі, в кого є добавлені друзі, збираємо плюшечки за друзів. Далі виходимо в головне меню, переходимо на щоденні нагороди. Не забуваємо щоденні нагороди, тут теж гарно дає. Шостий день триста тисяч, а сьомий день дає півмільйона. Працюємо, друзі, не забуваємо. Прокачуємося і за срібло будемо мати реальні гроші. Всім бажаю добра на е, моєму каналі. Підписуйтесь, кладіть дзвіночок, щоб не пропускати відео. І до зустрічі!